Всім привіт! Сьогодні на обзорі такий процесор інтеловський від комп'ютера чи ноутбука. Ось так він виглядає. От пластмаска йде, сама маркіровка. Бачимо Intel. Сам процесор ціниться тим, що містить дорогоцінний метал золото та паладій. Золото ми явно бачимо, жовтий метал. А паладій знаходиться, це метал платинової групи, в ось цих безкорпусних КМ-конденсаторах. Ось такі вони по центрі. В кого є такі процесори, я їх скуповую від 10 штук. Пишіть, з радістю їх викуплю. Ссылки є в профілі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.